Для вас ця людина створить ексклюзив, а вас перетворить на богиню, якщо ви жінка, звичайно. Ні, вона не чарівниця, це модельєр. Олена Пава, саме сьогодні про неї і піде мова. Цій жінці лише двадцять вісім, а в житті вже спробувала, що таке калач з медом та як смакує пуд солі. Креативниця, дизайнер, кравчиня, танцівниця, відмінна мама та любляча дружина. Все це про неї. Лена, так називають її близькі, корінна коломиянка. Ще змалечку займалася вже сьогодні улюбленою справою.
Перше, чим я почала займатися в дитинстві, це у мене було куча ляльок, і я на них намагалася щось, е, ну, щось зліпити з того, що в мене було. У нас ще працювала швейна фабрика, і ходи, я ходила на швейну фабрику, і ми там набирали лоскутки тканини, вони там партіями мас-пошиві, це ми такими торбами тащили додому. Я це приносила, мене, правда, мама сварила, що ти опять цього барахла понатягувала. І я з цієї тканини починала ліпити якісь там для ляльок е, одежки. Ну і відтоді почалося, ну ніби я почала шити е, на ляльок. Ось, я потім намагалася піти на курси кройки шиття, але мені це дуже не подобалося, тому що там був дуже довготривалий процес. Ти приходив, починав вчити там ті стібочки, це вони рік вчили якусь там, ну, такі речі, які ніби я вже знала, мені це було нудно. І тому я вирішила займатися самонавчанням.
Бажання та талант творити ексклюзивний одяг Олену не покидав змалечку. У дванадцять років сьогодні відомий дизайнер починає професійно займатися танцями. Її все більше і більше захоплює це заняття. В деякий період Олена навіть думає, що це її майбутній заробіток та дорога у щасливе життя. Та правильно кажуть, долю пишемо не ми. Через деякий час коломиянка повертається до моделювання одягу.
І я почала просто малювати. Просто малювати. Я не вміла ще малювати. Я почала малювати тупо е, простий силует і на цьому силуеті надівати те, що я би е, ну, отак собі уявляла. Я ще навіть не уявляла, як це можна пошити, тому що про такі якби закрійницькі е, познання, пізнання, то я навіть їх тоді не мала. Це просто були ескізи. У мене була ціла папка тих ескізів. Колектив наш стикнувся з тим, що хореографічний колектив, що ми дійсно не маємо в чому виступати. Ми поїздили там, де люди виступають, і ми зрозуміли, що ну, ми не маємо що вдіти, що ми, перепрошую, як, ну, видно, що з провінційного містечка. Ось, і тоді я конкретно задумалася, а звертатися ніби до кравчинь, ми зверталися до кравчинь. Е, я малювала ескіз, цього я придумувала костюм, ми відносили це до кравчині і нам приносили противоположне, ну, то протилежне, повне, повністю е, не то, що було намальовано.
І тоді починалося, із-за цього починалися проблеми, це потрібно було перешивати, щось перекроювати, а коли концерт на носі, ти сидиш вночі і це все перештопуєш, переліплюєш, то якби проблеми. І я собі така стала і подумала, що якби, ну що вже, малювати щось там, придумувати, я собі вже на цю стезю стала. Ну, думаю, ну, але ж малювати це є півбіди, ну, але ж це ж треба ще пошити, як я людині можу, ну, показати ту річ, яку я собі там десь уявила. Не тільки на малюнку, але ж це має бути і конкретно річ пошита. Ніхто мені її не пошиє.
Професійним пошиттям одягу Олена займається більше семи років. Починала з найменшого, шила вдома близьким та рідним. Уже півтора року модельєр творить ексклюзивні речі у власному домі моди. Саме так називається дизайнерське ательє коломиянки.
У мене знак зодіаку такий от ваги. І я от не знаю, як ж, куди ж мені от поважити, або туди, або туди. І дуже довгий процес на рахунок роздумів. А от чоловік у мене, от я одружилася, от чоловік у мене такий, він рішучий. І він от тако взяв і прийшов додому і сказав, що я тобі взяв оренду приміщення, ти що хочеш, то з ним і роби. От, я тобі купую машини, і ти вже маєш своє ательє, і ти на завтра, от я на завтра так реально було, я на завтра встала, я зрозуміла, що в мене є приміщення і в мене є машини. Хоча в мене цього не було. У мене була якась, <laughs> якась там німецька така, хоча така машина бойова була, вона все так шила, що ну, ніби не було ніяких проблем. Але якихось таких більш професійних обладнання, устаткування не було. І тут я встала зранку, я зрозуміла, що в мене воно є, і що в мене є можливість дійсно займатися тим, чим я хочу. Ну, тому що хореографія, воно, ну, я люблю хореографію, але фактично вік уже, ну, переростає той, тому що ти можеш танцювати до буквально тридцяти-тридцяти п'яти років, а цим я хочу і планую займатися до кінця свого життя.
Хочете неповторну вечірню сукню чи, можливо, костюм? Краще за Олену Паву це не зробить ніхто. У пошиття одягу жінка вкладає всю душу. Має знати характер людини, її звички, наболіле чи щось радісне. Тоді починає справу. Перший крок – ідея. За нею чистий папір та олівець. Далі – підбір тканини, що і є, мабуть, одним з найголовніших у роботі модельєра.
Стиліст або дизайнер – це той, хто пошиє вам то, що він би хотів собі. Отак. <laughs> Це така от приказка є. Ну, воно так і є, бо фактично собі я шию от кожній людині, я намагаюся це провести, якби, чи вділа би я це. Тобто в мене такого нема, прийшла людина, я от хочу те-то, те-то. Ну, я така дивлюся, що я би це не вділа, ні за які гроші, але я пошию, тому що вона там так хоче. Ні, я намагаюся знайти консенсус. Тобто, то, що вона хоче, приблизно якась її ідея, вона, звичайно, є взагалі, це лише так, ну, не розвинута, недорозвинута, деколи буває, що, ну, Взагалі намагаєшся людину схилити до того, що їй це не підійде, тому що якщо воно реально їй не підходить, то треба це людині, я вважаю, що пояснити.
На рахунку Олени Пави чимало ексклюзивного вбрання. Все придумує сама. Основною підтримкою у її роботі є чоловік. Сергій створює вишуканий чоловічий одяг, його дружина – жіночий. Сергій зізнається, всьому, що вміє, навчився в Олени.
Фактично, якби все, що я знаю, я дізнався від своєї дружини і тільки за рахунок неї, бо до тоді, коли ми це все починали, я в ці-, в цьому всьому нічого не розумів. І якби всі, всі, якби, вся робота, все, чим ми мали займатися, покладалося на плечі Лени. Ось, і фактично я навіть і не думав, що мені доведеться це робити. Бо я сподівався, що Лена все зробить за мене, я буду займатися суто організаційними справами. Ось, і тому фактично з самого початку вона все, всі, всі замовлення, які в нас були, і всі чисто технічні речі, той самий крій, та сама технологія пошиття, все вирішувала вона сама. Тобто це вже зараз я якби набрався вже якихось, якихось знань, то ми вже тепер двоє намагаємося це вирішувати.
Окрім пошиття одягу, Олена займається танцями і не просто виступає у легендарному гурті «Еріден». Жінка веде молодшу групу. Виглядати завжди вишукано і наймолодшим, і найстаршим учасникам групи допомагає знову ж таки вона. На кожен танець артисти мають інший костюм.
Для нас цей дім моди – це так як мана небесна, тому що е, стикалися з цим на протязі сімнадцяти років, постійно стикалися з цією проблемою, тому що ні одне ательє по-людськи пошити не може сценічний костюм. Навіть з тими моментами, коли ти приносиш їм ескіз, е, тканину, і все одно по-людськи пошити не може. Тобто діти деколи при-, приносили ці костюми і в сльозах, і перешивалося це заново, тому що отака проблема. Тому для мого колективу, для нашої творчості дім моди – це просто, ну, це от, це потрібно, абсолютно потрібно.
Вона створює неповторний одяг для жінок, танцює, виховує семирічну доньку. Її життя – це суцільний рух і жодної хвилини вільного часу. Ось так працюють творчі люди. Олена не має кумирів у моді, лише захоплюється декількома всесвітньо відомими стилістами.